Я тато маленької принцеси. Хочу, щоб вона жила у безпечному світі. Я батько, і мій син мріє стати рятувальником. Майбутнє України в надійних руках. А я батько цього козака. Ми разом дбаємо про захист рідного міста. Я рятувальник, який рано залишився без батька. Він не поряд, але завжди у моєму серці. Я батько, який втратив сина. Пам'ять про нього живе у кожному врятованому ним житті. Бути батьком – це гордість. Шануємо наших чоловіків, хто благословенний виконувати цю відповідальну місію.